Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую всім, друзі, за підтримку цього YouTube каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні ми вирушаємо у подорож шостою книгою циклу «Хроніки Нарнії». Отож, гарної вам подорожі. Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Книга шоста. Небіж чаклуна. Присвячується родині Кілмерів. Розділ перший. Не ті двері. Ця історія про те, що сталося дуже-дуже давно, і ще коли ваш дідусь був дитиною. Вона дуже важлива, бо розповідає про те, як люди із нашого світу почали відвідувати країну Нарнія, а люди із їхнього світу відвідувати нас. У ті дні, про які йде розповідь, містер Шерлок Голмс усе ще мешкав на Бейкер-стріт, а Бастаблі шукали скарби на Левішем Роуд. Бастаблі – герої популярної на час написання «Хронік Нарнії» дитячої повісті «Історія шукачів скарбів» Едіт Несбіт. У ті давні часи, якщо ти був хлопцем, то мусив щодня вдягати жорсткий ітонський комір, а школи зазвичай були бридкішими, аніж тепер. Але їжа була набагато смачнішою, а щодо цукерок, то не стану навіть розповідати вам, якими дешевими і смачними вони були, тому що така оповідь нічого суттєвого не додасть, а тільки марно наповнить ваш рот слиною. У ті дні жила у Лондоні дівчинка на ім'я Поллі Пламер. Вона жила в одному із будинків, які утворювали довгий ряд і сполучалися поміж собою. Одного ранку вона вийшла прогулятися у внутрішній сад, коли якийсь хлопець видерся на мур, що відокремлював їхній сад від сусіднього, і подивився на неї. Поллі дуже здивувалася, бо дотепер у тому будинку дітей не було, а жили там тільки містер Кетерлі і міс Кетерлі, брат і сестра, старий парубок і стара діва. Тому вона подивилася на незнайомого хлопця із великою цікавістю. Його обличчя було дуже замурзане. Навряд чи воно було б бруднішим, якби він спочатку вимазав свої руки землею, а тоді заплакав і витер сльози долонями. Власне кажучи, приблизно це він і зробив.
Привіт, сказала Полі. Привіт, озвався хлопець. Як тебе звуть? Поллі, повідомила йому Полі. А тебе? Дігорі, відповів хлопець. Яке кумедне ім'я, здивувалася Полі. Ха-ха, воно й наполовину не таке кумедне, як ім'я Поллі, не погодився із нею хлопець. Ні, воно таке дуже смішне, наполягала на своєму Поллі. Ні, воно не смішне і не кумедне, стояв на своєму незнайомий хлопець. Хай там як, а я принаймні вмиваю своє обличчя, сказала Поллі. Тобі теж треба вмити своє, а надто після того. І вона замовкла. Вона вже почала казати, а надто після того, як ти плакав, але подумала, що це було б нечемно. Я і справді плакав, сказав Дігорі доволі гучно, як хлопець, який почувається надто нещасним і йому байдуже, знає хтось про це чи ні. І ти б теж плакала, провадив він, якби все своє життя жила у чудовій країні, мала поні, річку у глибині саду, а потім, потім тебе закинули б у таку бридку яму, як ця. Лондон – це не яма, обурено сказала Полі. Але хлопець почував себе надто скривдженим, аби звернути увагу на її слова, і провадив собі далі. Якби твій батько був далеко у Індії, а тебе примусили б жити із тіткою та божевільним дядьком, то кому б це сподобалося? А жити мені із ними доводиться тому, що вони доглядають мою матір, а моя мама хвора, і скоро, скоро вона помре. Його обличчя жалібно скривилося. Так кривиться той, хто намагається стриматися від сліз. Я не знала. Вибач мені, смиренно промовила Поллі. А тоді, оскільки вона не знала, що їй далі казати і як повернути думки Дігорі до веселіших міркувань, дівчинка запитала. А що, містер Кетерлі дійсно божевільний? Ну, він або божевільний, або тут якась таємниця, відповів їй Дігорі. Розумієш, він має кабінет на верхньому поверсі, але тітка Леті забороняє мені туди підніматися. Це перша дивина, яка здається підозрілою. Але є іще одне. Він щось намагається часом сказати мені, коли ми сідаємо за стіл обідати або вечеряти. До неї і він ніколи не озивається. Вона завжди уриває його. Вона каже: «Ой, не мороч голову хлопцеві», або «Я переконана, Дігорі не хоче знати про це». Або іще часом: «Дігорі, чи не пішов би ти погратися у сад?»
Так, а що він хоче сказати тобі? Та я не знаю. Йому ніколи не вдається закінчити фразу. Але і це ще не все. Якось увечері, ну, власне, це сталося минулого вечора, коли я проходив повз сходи у мансарду. Я переконаний, що я почув якийсь зойк. Може, він утримує там свою божевільну дружину? А тож, про це я й подумав. А може, він фальшивомонетник? Еге ж, а ще, можливо, він був піратом, як той чоловік, про якого розповідається на початку острова скарбів. І тепер він переховується від своїх давніх товаришів із плавання. Ой, як цікаво, сказала Поллі. Я й не думала, що у твоєму будинку живуть такі цікаві люди. Можливо, тобі вони і здаються цікавими, сказав Дігорі, але тобі не сподобалося би там ночувати. Чи було б тобі цікаво не спати і дослухатися до кроків дядька Ендру, який скрадається по коридору до тієї кімнати, і очі у нього при цьому дуже жахливі. Саме так і відбулося знайомство Поллі та Дігорі. А що літні вакації тільки почалися, і ніхто із них того року не їхав до моря, то вони почали зустрічатися майже щодня. Їхні пригоди почалися либонь тому, що те літо було одним із найвологіших і найхолодніших за останні декілька років. Через це вони часто лишалися вдома і робили, так би мовити, дослідження за зачиненими дверима. Можна тільки подивуватися, як багато відкриттів чекає на вас, коли ви блукаєте із недогарком свічки у величезному будинку або у декількох будинках. Поллі давно відкрила, що коли відчинити невеликі двері у кімнатку на горищі її будинку, то можна побачити цистерну і темний простір за нею. Туди можна було потрапити, обережно перелізши через певні перешкоди. Темний простір був схожий на довжелезний тунель із цегляною стіною з одного боку і нахиленим дахом з іншого. У даху були невеличкі просвіти між шиферними плитами. У тому тунелі не було підлоги. Треба було переступати із балки на балку, а між ними був тільки тиньк. Якщо ступити на нього, то можна було провалитися крізь стелю нижчої кімнати. Поллі використала невеличку частину того тунелю як печеру контрабандистів. Вона принесла нагору шматки старої упаковки, сидіння із поламаних кухонних стільців, всілякі такі речі, які примостила від балки до балки, облаштувавши шматок підлоги.
Тут вона зберігала свій гаманець, наповнений різними скарбами, і оповідь, яку вона писала, а також декілька дуже смачних яблук. Тут вони нерідко спокійно випивали пляшку імбирного лимонаду, і саме порожні пляшки і створювали враження печери контрабандистів. Дігорі сподобалася печера контрабандистів, хоча Полі й не дозволила йому почитати свою оповідку. Але більше його цікавили дослідження. «Скажи но мені, – запитував він, – а чи далеко тягнеться цей тунель? Тобто, чи закінчується він там, де закінчується наш будинок?» «Ні, – сказала Полі, – його стіни не виходять на дах. Він тягнеться далі і далі. Я навіть не знаю, на яку відстань. Тоді ми можемо пройти над усім рядом будинків, сказав Дігорі. А вже ж можемо, сказала Полі. І це ще не все. Як не все? Ми можемо проникнути і в інші будинки. Ні, тоді нас приймуть за злодіїв. Краще не треба. Не будь таким з біса розумним. Я думала про той будинок, який стоїть поруч із вашим. А що із тим будинком? Та він порожній. Тато каже, що він порожній відтоді, як ми тут оселилися. Ха, тоді, гадаю, ми просто повинні туди зазирнути, погодився із нею Дігорі. Він був дуже збуджений, але не виказував цього, коли говорив. Бо, звичайно, він обмірковував, як і ви б обмірковували усі причини, з яких будинок міг так довго лишатися порожнім. Як і Поллі, до речі. Ніхто із них не промовив слів «будинок привидів», але обоє відчували, якщо вже вони щось задумали, то було би слабкістю цього не зробити. Ходімо, може, спробуємо тепер, запропонував Дігорі. А давай, ходімо. Зовсім несподівано погодилася Полі. Ну, ми не підемо, якщо тобі не дуже хочеться, обережно сказав Дігорі. Мені хочеться, якщо тобі хочеться, відповіла вона. Чекай, а як ми довідаємося, що перебуваємо над тим будинком? Вони вийшли у мансарду і вирішили перетнути її, ступаючи по балках. Це дало б їм уявлення про те, скільки балок нависає над кімнатою. Потім вони пройдуть приблизно іще 4 таких відстані між двома мансардами у домі Полі і перейдуть через стільки ж балок над дівочою спальнею, скільки їх є у мансарді.
Це допоможе їм визначити довжину одного будинку. Коли ж вони пройдуть таку відстань двічі, то опиняться у мансарді порожнього дому. Але я не думаю, що він дійсно порожній, сказав Дігорі. А що тоді ти думаєш? Я думаю, там хтось живе таємно, виходячи із дому лише опівночі із вімкненим ліхтарем. Ми, либонь, натрапимо на банду відчайдушних злочинців і отримаємо, можливо, винагороду. Безглуздо припускати, що будинок стояв порожній впродовж стількох років, якщо тут немає якоїсь таємниці. Ну, мій тато вважає, що там шумлять водостоки, сказала Поллі. Ха, пусте. Дорослі завжди мають нецікаві пояснення для цікавих речей, сказав Дігорі. Тепер, коли вони розмовляли при денному світлі у мансарді, а не при світлі свічки у печері контрабандистів, їм здавалося менш ймовірним, що в порожньому будинку розгулюють привиди. Коли вони виміряли розміри мансарди, їм знадобився олівець, аби зробити підрахунки. Спочатку вони отримали різні відповіді, і навіть тоді, коли узгодили всі свої підрахунки, я не певен, що вони мали правильну відповідь. Діти квапилися вирушити у експедицію і тому, можливо, робили помилки. Ми повинні пересуватися нечутно, сказала Поллі, коли вони знову перелізли через цистерну. Позаяк нагода була такою важливою, вони обоє взяли з собою по свічці. Поллі мала дуже добрий їх запас у своїй контрабандній печері. Було дуже темно, свистів протяг і здіймалися хмари пилюки. Вони переступали із балки на балку, не вимовляючи й слова, лише іноді шепотіли один одному: «Ми дійшли вже до твоєї мансарди», або «Ми пройшли половину відстані над нашим будинком». Все було таємниче, але дещо буденно. Жоден із них не спіткнувся, свічки не гасли, і нарешті вони добулися до того місця, із якого побачили маленькі двері у цегляній стіні праворуч. На цьому боці не було, звичайно, ані ручки, ані засува, бо двері були зроблені для того, аби заходити всередину, а не виходити назовні. Але там була кільцева засувка, такі часто трапляються всередині дверцят буфета, і вони не сумнівалися, що зможуть її повернути.
Спробувати мені? Запитав Дігорі. Спробуй, я нічого не маю проти, відповіла йому Поллі. Обоє відчували, що справа стає серйозною, але відступати жоден із них не збирався. Дігорі обернув засувку із певним видимим зусиллям. Двері відчинилися, і несподіване світло дня примусило їх закліпати очима. А тоді діти пережили справжнісінький шок, коли побачили, що дивляться не у порожню мансарду, а в заставлену меблями кімнату. Але вона теж виявилася порожньою. Принаймні тут панувала мертва тиша. Цікавість узяла Поллі. Вона дмухнула на свою свічку і увійшла в дивну кімнату. Створювала вона при цьому шуму не більше, аніж маленька мишка. Кімната, звичайно ж, мала форму мансарди, але була облаштована як вітальня. По стінах тяглися ряди полиць, і всі були заставлені книжками. У каміні палахкотів вогонь. Ви не забувайте тільки, що літо того року було дуже холодним. Отож у каміні палахкотів вогонь, а перед каміном, обернене спиною до них, стояло крісло із високою спинкою. Між кріслом і Поллі у центрі кімнати розташовувався великий стіл, заставлений найрізноманітнішими речами – книгами, записниками, чорнильницями, ручками. Були тут ще сургуч і мікроскоп. Але насамперед вона помітила світло-червону дерев'яну тацю із кільцями. Кільця лежали подвоє, жовте і зелене разом. Потім був невеличкий вільний простір, а потім іще одне жовте і ще одне зелене. Були вони не більшими за звичайні кільця і могли б не впадати в око, якби не сяяли. Це були найгарніші осінні речі, які ви можете собі уявити. Якби Поллі була дещо меншою, вона обов'язково захотіла б взяти одне із них в рот. У кімнаті панувала така тиша, що цокотіння годинника відлунювало. Проте Поллі з'ясувала раптом, що ця тиша не була абсолютною. Чулося дуже-дуже-дуже слабке гудіння. Якби пилосос у ті дні вже був винайдений, Поллі подумала б, що то звук пилососа, який працював десь неподалік, на кілька кімнат далі, а може, на кілька поверхів нижче. Та цей звук був приємнішим і дещо музичнішим, хоча й дуже-дуже слабким, на межі слуху.
Усе гаразд, тут немає нікого, сказала Полі через плече, звертаючись до Дігорі. Тепер вона говорила не пошепки, і Дігорі вийшов вперед, кліпаючи очима. Він здавався неймовірно брудним, та й Полі теж була нечистіша. Знаєш, мені тут не подобається, сказав він. Цей будинок не порожній. Нам ліпше накивати звідси п'ятами, доки хтось не прийшов. А як ти гадаєш, що це таке? Запитала Поллі, вказуючи на кольорові кільця. Ой, не базікай дарма. Нам треба нести звідси свої ноги якнайдалі, сказав Дігорі. І то чим скоріше ми. Він так і не доказав того, що хотів сказати, адже наступної миті сталося несподіване. Крісло із високою спинкою перед каміном раптом обернулося, і з нього підвелася, немов чортеня із скриньки, погрозлива постать дядька Ендрю. Діти опинилися не у порожньому будинку, аж ніяк не в ньому. Вони були у будинку Дігорі, у забороненому кабінеті. Обоє дітей вигукнули «Ой!» і усвідомили свою жахливу помилку. Подумки вони картали себе за те, що мусили зрозуміти, вони пройшли не аж так багато, як хотіли. Дядько Ендрю був високий і дуже-дуже стрункий. Він мав довгасте, гладко поголене обличчя із гострим та довгим носом і надзвичайно світлими очима та великою кучмою скуйовдженого сивого волосся. Дігорі занімів, бо ж дядько Ендрю здавався йому в тисячу разів грізнішим, аніж здавався будь-коли раніше. Поллі не злякалася так відразу, але незабаром їй теж стало страшно, бо насамперед дядько Ендрю пройшов до дверей кімнати, зачинив їх, крутнув ключ у замку, потім обернувся до дітей, глянув на них своїми світлими очима і усміхнувся, показавши всі свої зуби. «Ось так», – сказав він. «Тепер моя дурепа сестра до нас не дістанеться». Дядько Ендрю поводився зовсім не так, як поводився б інший дорослий. Серце Полі підскочило до горла, і вона та Дігорі поточилися до невеличких дверей, крізь які вони увійшли. Але дядько Ендрю був дуже швидкий, швидший за них. Він опинився позаду, замкнув маленькі двері також і став перед ними.
Потім потер собі руки і клацнув суглобами. Він мав дуже довгі, білі й гарні пальці. І я в захваті, що бачу вас тут, сказав він. Двоє дітей – це якраз те, що мені треба. Будь ласка, містере Кеттерлі, попрохала Полі. Мені скоро обідати, і я мушу повертатися додому. Відпустіть нас, будь ласка. Поки що ні, сказав дядько Ендрю. Я не можу втратити таку чудову нагоду. Мені потрібні двоє дітей. Розумієте, я на середині великого експерименту. Я випробовував його на морських свинках і, здається, досяг успіху. Але морська свинка мало що може сказати, і ти не поясниш їй, як повернутися назад. Дядьку Ендрю, скоро дійсно обід і незабаром нас шукатимуть. Ви повинні нас відпустити, сказав Дігорі. Повинен? Перепитав дядько Ендрю. Дігорі та Полі перезирнулися. Вони не посміли сказати нічого, але їх погляди означали: який жах! Ми повинні переконати його. Якщо ви відпустите нас тепер пообідати, сказала Полі, ми прийдемо потім, після обіду. Але звідки я знатиму, що ви прийдете? Запитав дядько Ендрю і підступно посміхнувся. Втім, за мить, здавалося, він змінив думку. Ну, гаразд, гаразд, сказав він. Якщо ви і справді повинні йти, то йдіть собі. Я не можу сподіватися, що двом молодим людям буде цікаво розмовляти із таким старим йолопом, як я. Він зітхнув, а тоді провадив далі. Ви собі й не уявляєте, яким самотнім я іноді почуваюсь. Та байдуже, ідіть собі обідати. Але я принаймні повинен нагородити вас подарунком, перш ніж ви підете. Не щодня мені доводиться бачити дівчинку у своєму старому занедбаному кабінеті. А надто, якщо ви дозволите мені так сказати, не часто доводиться бачити таку симпатичну юну леді, як ви. Полі тепер почало здаватися, що він зовсім не божевільний. Ти хочеш мати кільце, моя люба? Запитав дядько Ендрю. Він звертався до Полі. Ви маєте на увазі оті жовті чи зелені? Поцікавилася Полі. Вони дуже гарні. Але не зелене, сказав дядько Ендрю. Боюся, я не можу роздавати зелені кільця, але я із великою радістю і любов'ю подарую тобі одне із жовтих. Підійди до столу і спробуй надягти одне із них на палець.
Поллі тепер цілком подолала свій страх. Вона переконалася у тому, що старий джентльмен зовсім не божевільний, а у тих осяйних кільцях було і справді щось дуже-дуже привабливе. Вона підійшла до таці. Мені здається, гудіння у кімнаті стає гучнішим. Схоже, його створюють кільця. Хе-хе, що за дивна фантазія у тебе, моя люба, засміявся дядько Ендру. Його сміх здавався дуже природним, але Дігорі побачив палкий і майже жадібний вираз на його обличчі. Поллі! Вигукнув він. Не будь дурепою! Не торкайся їх! Але було вже пізно. Коли він це вигукнув, рука Поллі простяглася до таці і торкнулася до одного із кілець. І тієї ж миті, без жодного спалаху, шуму чи будь-якого попередження, Поллі зникла. Дігорі та його дядько залишилися у кімнаті самі самісінькі. Дякую усім вам, друзі, за те, що прослухали перший розділ нової книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Я чудово розумію, за одним розділом складно скласти собі думку про всю книгу. Та все ж, будьте такі ласкаві, напишіть декілька коментарів. Ну, а ми з вами скоро зустрінемось, маю я гадку. Не спиняти ж цю розповідь нам на початку.